Викинути сміття і забути про нього. Така послуга стане дорожчою. З 25 вересня за вивіз твердих побутових відходів будемо платити на 6 гривень у місяць більше. Таке рішення прийняв виконком. Депутати міської ради спробували його скасувати, однак їм не вистачило голосів. Львівспецкомунтранс – одне з підприємств, що вивозить сміття з міста. 6 МАЗів обслуговують 20% ринку. Одна така машина за день робить 300 кілометрів. Тільки на пальне йде 1500 гривень. Утричі більше, ніж закладено у нинішній тариф. Якщо його не підняти, на підприємство чекає темне майбутнє.
Ми комунальне підприємство, ми не можемо піти з ринку, але ми би були тоді змушені якимось чином економити. Це означає, що ми би змушені були скорочувати працівників, ми би були змушені виїжджати рідше через день. Це би означало, що на смітниках би створювалось перенакопичення. Тобто сміття потрібно забирати кожен день.
У Львові тариф на сміття залежить від ваги. На в'їзді у сміттєзвалище кожну машину зважують до і після. Так вираховують масу вивезеного непотребу. Потім перевізники виставляють рахунок ЖЕКам, а ті вже розподіляють його на мешканців, залежно від площі квартири. Ціна для львів'ян зросла на 41%. Якщо зараз виходить 29 копійок за квадратний метр, то через тиждень буде вже 41 копійка. Зараз мешканці квартири площею у 50 квадратів платять за сміття 14,5 гривень, а за новим тарифом будуть платити 20 гривень 50 копійок. Львів'яни, яких ми зустріли біля смітників, таку звістку сприйняли спокійно. Кажуть, головне, аби вивозили вчасно.
Ну, я думаю, якщо буде якісно вивіз сміття, най буде і 6 гривень дорожче. Я не проти.
Ну, але який є вихід? Тобто чистота потрібна, фірми працюють. Зараз у нас гарно чисто, а уявляєте, що буде, якщо не будуть прибирати.
У четвер тарифним питанням перейнялись депутати міської ради. Внесли у порядок денний рішення скасувати нові тарифи. Заступник мера просив депутатів цього не робити.
Якщо потрібно додатково вивчити, давайте додатково вивчимо. Але нам не потрібні у Львові знову гори сміття і знову політичні дискусії навколо того, хто правий, а хто не правий. Це не те місце, де можна займатися популізмом і політичним піаром.
Депутати натомість підозрюють, перевізники наживаються на смітті і хочуть зберегти надприбутки.
70% ринку – це є приватні перевізники, які вивозять це побутове сміття, які сидять на оці золоті жилі і заробляють мільйони. І зараз вони не хочуть піти на зустріч громади, а відповідно піднімають тарифи.
Про мільйонні заробітки ми запитали одну із приватних компаній. У фірмі «Аве Львів» замість прибутків говорять про збитки. І чим далі, тим більші.
Особливо найтяжче це було останнім періодом, коли знову ж таки новий був виток у зв'язку з падінням курсу гривні. Ми отримали вже впродовж останніх 3 місяців збитки десь в межах 100-150 тисяч.
Новий тариф вступає в дію з 25 вересня. Щоб його скасувати, депутатам забракло одного голосу. Арсен Данилюк, Ірина Папірник, Олег Кухар. Головні новини Львова.